Гортаючи здоровезний каталог інтернет-магазину Box двадцять чотири, я випадково наштовхнувся на ось цей цікавий набір, і в мою голову прийшла ідея, чи варто спробувати зробити діораму на тематику парку юрського періоду. Оскільки я маю вміння моделіста, хотів би спробувати щось відтворити по цьому прекрасному всесвіту. Нещодавно в прокат вийшов новий фільм «Світ юрського періоду. Відродження». Я його подивився і скажу, що він мені місцями навіть сподобався. Можливо, у вас буде друга думка про нього, але цей всесвіт все одно чудовий, тому хотів би по ньому зробити якусь цікаву роботу. Вітаю глядачів каналу ModelHead, я Іван, і в цьому відео ми з вами будемо робити діораму про динозаврів, присвячену фільмам Парк юрського періоду. І в цьому нам допоможуть ось ці два наборчики. Для початку оглянемо набір від фірми Meng, а саме пікап Toyota Hilux. Цей набір мене дуже порадував своїм наповненням, якістю пластику та проробкою дрібних елементів, хоча б було б ще приємніше, якщо б в наборі був двигун, він би прикрасив цю модель ще більше, але нічого, і без нього впораємось. Ви спитаєте мене, а чому саме ця модель? А я вам відповім, на жаль, я не знайшов модельку джипа Wrangler ю джей Sahara тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, саме цей автомобіль використовувався у фільмі. Але, як на мене, по вигляду непогано підходить пікап Toyota Hilux від Meng. На моє здивування, цього джипа навіть немає в двадцять четвертому масштабі. Як ви бачили, у Meng з якістю та деталізацією все супер, та й автомобіль збирався чудово. Ще й травло в наборі є. А тепер перейдемо до набору від Tamiya. Скажу декілька слів про набір. В коробці в нас є повноцінна діорама, що, як на мене, дуже круто. По якості пластик гарний, але, як на мене, набір трохи застарів, бо форми литників аж дев'яностих років, хоча деталізація непогана. Коли я закуповувався на боксі, то, на жаль, не було в наявності Тірекса, то довелося взяти ось цього красунчика. Якщо вам ця діорама сподобається, то в наступний раз візьму вже тварину побільше та збільшу масштаб роботи. В наборі в нас два динозавра, один поменше, другий побільше. Та ще, що мене порадувало, це база для діорами та різні дрібнички для оформлення її. Навіть черепашка та ящерка є. На жаль, я їх забув використати в роботі. Коробка якраз підходить для створення вашої першої діорами. Я так розумію, сюжет цього набору такий, типу це здоровезна діорама в музеї, а чоловічок, що є в наборі, це екскурсовод, перевдягнутий в якийсь тематичний костюм. В наборі є дві інструкції, одна японською мовою, а інша англійською. Що саме цікаве, інструкція нам розповідає про нашого динозаврика та його особливості. Ще спробую фарбу від бренду Spalah. За це все дякую інтернет-магазину Box двадцять чотири. І тепер помаленьку переходимо до фарбування.
Перед початком роботи розібрав авто на менші частини, щоб можна було гарно все профарбувати, після чого все загрунтував чорним ґрунтом. Але в своєму випадку я використав для цього чорну фарбу Spalah. А поки фарбую, то розповім вам про сюжет нашої діорами і як я собі це уявляю. Чесно кажучи, я спочатку хотів зробити відкритий функціонуючий парк. Типу він нещодавно відкрився та приймає відвідувачів, але мені все частіше приходила думка зробити його закинутим. Цьому є декілька причин. По-перше, у мене немає нормальних фігурок цивільних людей, та й слабо собі уявляю, як це мало виглядати. По-друге, мені подобається третій фільм парку юрського періоду, ця атмосфера закинутого парку, де природа взяла гору. Давайте трохи згадаємо сюжет цього фільму.
Забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Якщо не бажаєте дізнатися спойлери фільму, можете перемотати відео на четверту хвилину сорок п'ять секунд або вимкнути звук та просто спостерігати за процесом роботи. Сюжет починається з того, що родина Кірбі пропонує доктору Алану Гранту значні кошти за те, щоб той провів екскурсію над островом Сорна, де мешкають динозаври. Під час польоту літак зазнає аварії, і наші герої опиняються на небезпечному острові. Після чого вони намагаються знайти шлях на узбережжя. Виявляється, що справжня мета Кірбі – знайти їхнього сина Еріка, який потрапив на острів і потребує допомоги. Під час їх походеньок вони завітали у покинуту лабораторію парку, дуже атмосферне місце, яке мені прям запало в душу та надихнуло саме створити цю діораму. Зрештою, вони знаходять сина та продовжують свій шлях. Ще до того Алану Гранту вдалося по телефону попросити допомоги у колишньої колеги Еллі, щоб вона визвала їм рятувальників. Добравшись до місця призначення, їх зустрічає морська піхота. Вони врятовані. Ось вам і коротесенький переказ сюжету. Вітаю, невеличка така от вставочка з прямим включенням під час процесу. Ось так це все зараз виглядає. І пробую малювати емблемку, які будуть емблемки, які будуть на дворі. Це чисто чорновий варіант. Бо зараз хвилинку. Ось двер. І треба буде якось на дверях це все діло малювати. А як це робити, Бог його знає. Тому я вирішив спочатку попробувати на цій, на скотчі, а потім уже буду якось пробувати на цих дверях. Спочатку олівцем помічаю місце розташування для емблеми. Після чого тоненьким пензликом, не спішучи, малюю контур кола та замальовую його. Далі вже малюю чорним кольором скелет динозавра, площу для надпису та контур кола.
Після висихання білою фарбою обережно напівпрозорим шаром наношу надпис. І фінал – це тоненький жовтий контур. Як на мене, вийшло все непогано. Тепер на полаковану модель наношу різну хімію, щоб надати автомобілю більш занедбаний вигляд. Використав все, що в мене було під рукою, але на боксі я знайшов ще більше цікавої хімії для застарення модельок від бренду Ammomig, можливо, якось спробую. Після чого пензликом, змоченим у White Spirit, змиваю лишнє. Ту ж процедуру проводжу із темно-коричневою змивкою від Tamiya. Ще трохи додав олійних крапок. Наступним, що робив, то це іржа коричневим та оранжевим кольором. Додав її туди, де вона могла бути, але референсами не користувався, то можливо десь завтикав. Після висихання покрив ще глянцевим лаком, щоб закріпити минулу роботу. Повторюю все те саме, що й робив з салоном. Після всіх знущань покрив його матовим лаком, і ось такий результат ми маємо. Перейдемо до фарбування динозавра. Тут все по-простому, тому поки малюю, то трохи розповім вам про нього. Цей динозавр називається хасмозавр, начебто правильно вимовив. Вони були однією з найуспішніших груп травоїдних свого часу. Хасмозаври з'явилися на початку кампанського періоду і вимерли разом з усіма непташиними динозаврами під час крейдово-палеогенового блять, вимирання, ну це капздець, застреліть мене. Вимерли вони разом з усіма іншими непташиними динозаврами під час крейдово-палеогенового вимирання.
Вимовив нарешті, господі. Наразі вони достовірно відомі зі скам'янілостей на заході Канади, заході Сполучених Штатів і півночі Мексики. Вони були дуже різноманітними та належали до найбільших багатих на вид груп динозаврів. Ну, чесно кажучи, фінальний результат фарбування динозаврів не самий найкращий, але в цілому для першого разу підійде. Я вже після завершення діорами почав дивитися, як їх розфарбовують, типу за якою послідовністю та стилем роботи. Ну, в наступних роботах буду враховувати всі помилки, бо тут допустив я їх достатньо. Тепер ми підійшли до етапу створення діорами. Основа, як завжди, у мене пінополістирол, на який я приміряю всі основні елементи діорами. Палички з ватних паличок я використовую як стовпи для огорожі, ними ж помічаю їх майбутнє розташування. Ще вирішив поставити фігурку снайпера від бренду Spalah, яку я колись фарбував. Давайте по сюжету вона буде охоронцем забороненої зони. Роботу я почав з того, що приклеїв фундамент для нашої огорожі. Далі шпаклівкою по дереву позакривав всі непотрібні нам нерівності. Ось вже наша основа висохла, я ще за кадром зробив бортики, щоб це діло виглядало пристойно. Ще вирішив імітувати відбитки ніг динозаврів в незвичний для мене спосіб. Ну взагалі таке пробую робити вперше. У фіналі навіть вийшло не так погано, як я собі це уявляв. Після того, як все засохло, то наношу текстурну пасту, а наверх розставляю камінчики та черепки. Фундамент я пофарбував чорний, щоб було видніше розмітку, яку я нанесу парканом. Паркан я зробив за кадром, зробивши маленькі отвори в паличках та протягнувши через них дріт. Розмітка потрібна для того, щоб я зробив отвори, в які поставлю паркан, щоб він краще приклеївся та стояв.
Наніс пошкодження на паркан, але тупанув і на авто не зробив вм'ятин від нього. Далі з балону погрунтував чорним ґрунтом. Паркан пофарбував металіком від Spalah, до речі, доволі таки непоганий він. Далі тим же спалахом наніс базовий колір для землі. Я вже встиг відмітити плюси та мінуси цих фарб. З плюсів вони доступні, гарно лягають на поверхню та непогано дуються з аерографу. Але з мінусів це те, що в кожній банці фарба різної консистенції та часто потрібно було розводити її. Чи це мені тільки так повезло з нею? Зеленою фарбою задуваю ті місця там, де має бути рослинність. Ще хочу спробувати затемнити та зробити тіні на базі, щоб прибрати трохи контрасту. Для цього я дуже сильно розбавив чорну фарбу. Після нанесення цієї жижі прибираю лишнє ганчіркою. Наношу П В А клей, розмазую його та потім висаджую на нього травичку. Не приклеюючи автомобіль, я розміщую вже по місцям кущі та саджанці. Поки П В А клей сохне, я вирішив зробити ось таку табличку, яка була в наборі з динозавром. Думаю, вона гарно прикрасить нашу діораму. І ось нарешті всі елементи нашої діорами готові. Тепер її потрібно зібрати докупи. А поки я цим займаюся, підведемо невеликий підсумок. Працювати над нею мені сподобалося. В роботі мені особливо подобається, як вийшла емблемка на дверях. Я й не очікував, що буде так добре, а все інше, як на мене, то не дуже. Для мене діорама виглядає нецілісною та трохи пустою. Ще замітив, що в основному діорами в мене виходять однаковими, як мінімум по стилю роботи над ними. Буду пробувати додавати щось нового та цікавого. Та ще постараюся більше експериментувати. Хоча, можливо, я трохи перебільшую. А тепер дам вам можливість помилуватися нею. До нових зустрічей!